Здобувачі різних форм освіти, які навчаються на контрактній формі навчання, мають право на певну компенсацію вартості освітніх послуг, тобто податкову знижку на навчання. Як її отримати – в нашому наступному сюжеті.
Держава підтримує здобувачів освіти, зокрема шляхом повернення з бюджету частини податку на доходи фізичних осіб, утриманого із заробітної плати по витратам, понесеним на навчання, тобто надає право на податкову знижку на навчання.
Право на податкову знижку встановлено Податковим кодексом України, зокрема статтею 166. Що таке податкова знижка? Це документально підтверджена сума понесених витрат платника податку резидента у зв'язку із придбанням певних товарів, робіт, послуг у резидентів фізичних та або юридичних осіб протягом звітного року. На цю суму витрат дозволяється зменшити платнику податків сукупний оподатковуваний доход.
Податкову знижку можуть отримати громадяни України з офіційно підтвердженим доходом. Така знижка розповсюджується на низку послуг.
Це, зокрема, витрати на навчання за іпотечним кредитом, при наданні внесків благодійним організаціям, витрати, які понесені громадянами, які мають статус внутрішньо переміщених осіб у зв'язку з орендою житла, та певні витрати по медичних послугах, зокрема репродуктивна медицина.
Розмір податкової знижки складе 18% від вартості навчання. Під час розрахунку відшкодування враховують фактичні витрати, понесені у звітньому минулому періоді.
Для того, щоб отримати податкову знижку, платнику податків необхідно звернутися до територіального податкового органу, зокрема, якщо взяти нашу область, це 13 центрів обслуговування платників податків, шляхом подання річної декларації, в якій повинні бути задекларовані відповідні показники та надані певні копії документів, які підтверджують документально факт понесення витрат. Що це може бути? Це можуть бути платіжні розрахункові документи, квитанції, також копії договорів, які містять суму, яка була сплачена, та строки виконання вказаних договорів.
Якщо відповідні витрати підтверджені електронним розрахунковим документом, платник податків зазначає в податковій декларації лише реквізити електронного розрахункового документу.
Загалом податковим кодексом передбачено, це пункт 178.9 Податкового кодексу, передбачено подання декларації до 31 грудня поточного року За попередній рік. Але законом 2260, законом України, який був прийнятий у зв'язку з запровадженням воєнного стану, було зупинено перебіг термінів, встановлених податковим кодексом, як для подання звітності платників податків, так і для певних процедур, зокрема камеральних перевірок та повернення сум податкової знижки.
Олійник Роман, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал C4.